Медичний ліцей-інтернат відкрили у Дніпрі ще в 93-му. Тоді керівництво навчального закладу уклало договір про співпрацю з медичною академією. За цим документом ліцей мав право користуватися деякими аудиторіями та кімнатами в гуртожитку, що належать вишу. Так разом і існували чимало років, та нині ситуація змінилася.
Комиссия пришла и сказала, что нет, безоплатно не должно быть, должна быть аренда. По иску медицинской академии состоялся суд в 2014 году, который определил, что, как и прежние решения судов 2009 года, аренда в данных правовідносинах не може бути застосована.
Тим більше, впевнена директор ліцею, оренда несе за собою великі ризики.
В процедурі оренди передбачений конкурс. І якщо навіть 2 мільйона знайде обласна рада на один рік, то знайдеться той, хто хоче прибрати не тільки приміщення ліцею, а й приміщення всього корпусу і заплатить, пробачте, на 100 гривень дорожче, він буде власником. Це ризики. Ліцей – це бюджетна організація, вона фінансується щороку. Бюджет затверджується для бюджетників на рік. Де гарантії того, що ліцей буде забезпечений приміщеннями і матиме такі кошти?
Нинішній ректор медичної академії пояснює, проти ліцею особисто нічого проти немає, знає, дітей там навчають якісно. Але про співпрацю вже давно мова не йде і все менше випускників обирають для подальшого навчання медичну академію. Та проблема, запевняє, зовсім в іншому.
У нас два собственника. Медакадемия – собственник Министерства здравоохранения. И это державна власність, а муніципальна власність – это лицей. Отсюда возникает вопрос, что державный бюджет не может финансировать муниципальный.
Юрист медичної академії приніс купу документів з даного питання. Пояснює, один з них від облдержадміністрації, і там йде мова саме про сплату оренди.
У меня в руках распоряжение виконуючого обов'язки директора департамента господина Полторацького, в котором чітко указано: з метою недопущення зриву початку нового навчального року просимо терміново розпочати спільну з академією процедуру укладення договору оренди приміщень у порядку, передбаченому законом України про державну та комунальну власність.
Також є документ від Міністерства охорони здоров'я, де зазначено, в аудиторіях вишу, які зараз використовує ліцей, планується кафедра військових лікарів. Ще один документ від МОЗ, в якому йдеться про категоричну відмову продовження договору про співпрацю медичної академії з ліцеєм. Крапку в цьому питанні поки не поставлено. В будь-якому випадку проблему приміщення для медичного ліцею доведеться терміново вирішувати, аби не ставити під загрозу навчальний процес. Юлія Шевченко, Микита Березін, новини 51-го.